Друзі, всім привіт! Мене звуть В'ячеслав, ви знаходитесь на каналі Конверсія Honda Acura. Значить, в цьому відео я зроблю огляд Honda H R V, котра була куплена в Америці, приїхала до мене, і я зробив перепрошивку цього автомобіля. Дивіться, яка краса. Спідометр, оригінальна шкала в кілометрах. Тепер видно, реально видно ці цифри з місця водія. Ось ми сидимо і все чітко видно. Далі, оце віконце, яке раніше більше вганяло в ступор, ніж давало якоїсь ясності. Тепер все чітко бачимо нуль, десять, двадцять літрів на сто кілометрів. Годинник вже в двадцятичотирьохгодинному форматі. Пробіг ми ба-, бачимо в кілометрах. Trip A так само в кілометрах. Температура на вулиці в градусах Цельсія. Запас ходу в кілометрах. Середній, е, розход у нас в літрах на сто кілометрів. Миттєвий розход у нас згори показується від нуля до двадцяти кілометрів на годину. Тут у нас в віконці все порядок. Включаємо спорт, притискаємо тут, опа, бачимо, що все в нас змінюється. Хто б там що не казав. Значить, далі клімат-контроль у нас бачимо в градусах Цельсія. Підігрів сидінь, будь ласочка, в нас працює. Магнітола в нас вже на зрозумілій нам мові. Будь ласка, навігація в нас є. В пошуку навігації ви бачите, яка детальна карта. Вулиці у нас підписані отак. Значить, це в нас оригінальна навігація Garmin, яка офіційно оновлюється, підкреслюю. Офіційно Garmin оновлюється. Так виглядає її меню. Значить, значить, дивіться, що дуже важливо, що є буковка І з крапочкою і Й. Тобто у нас є українська клавіатура і ми можемо шукати вулицю. У нас тут найновші карти дві тисячі двадцять третього року офіційні. О, будь ласка, Баговутівська вулиця. Все чітко в нас тут шукає. Так, меню у нас виглядає таким чином. Радіо у нас ловить і парні, і непарні станції. Тут без питань. Бокова камера в нас працює, будь ласочка, натискаємо і бачимо бокова камера. Все чітко, все працює. Задня камера також працює, включаємо задню передачу, динамічна розмітка, все в нас працює.
Ось у нас, дивіться, налаштування. І дивіться, скільки тут налаштувань цього автомобіля. Тепер все зрозуміло взагалі, що в нас тут є до вибору і що ми можемо змінити, настроїти під себе. Тому, друзі, це реально. Це відео спеціально засняв для того, щоб розвіяти якісь міфи, якісь байки, що це неможливо і так далі. Все це реально зробити. Навігація працює, радіо працює. Циферблати замінені на оригінальні кілометрові. Клімат-контроль переведений на градуси Цельсія. Будь ласка, мене звуть В'ячеслав, я знаходжуся в Києві за адресою провулок Delegatsky, дванадцять. Запрошую до контакту. Всім дуже дякую за перегляд цього відео і до зустрічі!